У продовження історії відеооткровення черкаського тітушки. Воно з'явилося в мережі, нагадаю, минулого тижня. На відео хлопець на умовах анонімності розповідає про діяльність загонів тітушок у Черкасах. Зокрема, що їм платять за провокації, погроми та побиття.
А скільки пропонували?
350 гривен.
А хто пропонував?
Сам этот человек, Сан Саныч.
Сан Саныч. А з ким він співпрацює, ти когось знаєш по прізвищах? Хто це?
Я знаю, что некоторые, в общем, работают из разных городов. То есть есть Черкасские, есть соседних Золотоноша, Смела, и то есть все соседние районы.
Журналісти черкаського інтернет-видання «Кропива» провели власне розслідування. Їм вдалося з'ясувати, що Сан Санич свого часу вивчав східні бойові мистецтва в Білому лотосі. Нині він успішний смілянський підприємець, власник кальян-бару «Аромати Востока». А в підвалі цього закладу відкрив спортзал, в якому навчають східних єдиноборств, пише видання. Зв'язатися із чоловіком нам не вдалося, але ВІККА Новини готові почути його позицію.